Всім привіт! Сьогодні готую м'ясні кульки з рисом в духовці. Дуже зручно, що не треба стояти біля плити. Готуємо. Беремо фарш, солимо, перчимо, додаємо яйце і підсмажену цибульку з морквочкою. Все гарненько змішуємо. У мене 300 грамів промитого рису. Додаю до нього зажарочку і висипаю в форму. В 600 грамів води додаю приправку хмелі сунелі і приправку до плову. Солю за смаком. Виливаю 2 столових ложки олійки. І заливаємо рис. Викладаємо 100 грамів чорносливу. У мене вялене. Формуємо кульки і викладаємо наверх. Накриваємо фольгою і ставимо в духовочку. За 5 хвилин відкриваємо і залишаємо для золотистої корочки. По бажанню присипаємо зеленню. Рис виходить дуже смачний і розсипчатий. Всім смачного!